Ветеран британської армії Шон Пінер з 2018 року офіційно служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти я повністю закохався в Україну, хоча й не знав, що очікувати, мав знання російського приладдя і в принципі концепції війни, і таким чином в Україні зустрів потім свою дружину. Після дев'яти місяців у 36-й бригаді і трьох років вивчення суржика і більш англіцизованої версії української після першого року у 36-й Бригадія, вони з побратимами розробили систему, по якій вони розуміли одне одного, і таким чином я випрацював такий спосіб говоріння, щоб розуміти своїх побратимів у 22-му році. Він разом з побратимами бився у заблокованому ворогам Маріуполі. Те, що я побачив в Маріуполі і в Україні, в принципі, це унікальна війна і унікальна ситуація, тому що ми ніколи не бачили такого аж до Другої світової війни, і я називаю це війною на стероїдах, тобто з різноманітними підкріпленнями, з різноманітною технікою. І таким чином це дуже важливий і складний конфлікт на сході до того як почалося повномасштабне вторгнення. Я був одружений, і мої батьки приїхали до Києва, і вся моя сім'я приїхала до України. І Я планував вийти на пенсію в Україні, і тому це стало справою захисту свого дому в першу чергу, незважаючи на те, що я родом з Лондона, але я розумів, що від цього очікувати. Шун потрапив у російський полон, де його жорстоко катували. В Британській армії я мав досвід таких тренувань, які підготували мене до російського полону, тому що я знав, якщо я скажу правду, то вони все одно будуть наді мною знущатись, тому я розумів, що очікувати від полону я також працював з солдатами, які раніше були в полоні, і розумів, що я можу очікувати. Тому під час того, як я був у цьому полоні, я розумів. Міф, як планувати свої дії і планувати час. перші 60 днів були повністю без їжі. Мене були шоком у вуха і по пальцях, і мені били ноги. Ми кожного другого дня отримували по маленькому. Шматочку хліба, але таким чином ми залишалися в місці, де не було світла, не розуміючи, де ми і не розуміючи, як довго це продовжиться. протягом п'яти місяців його били струмом і електрошокером, різали ногу ножем. Ще й суд так званої ДНР засудив шона до страти як найманця, не раз кати імітували розстріл. Після 60 днів нас перевели у Макіївку, де нам давали трохи їжі, каші або риби і так далі. Але ми всі були в ліді на той час. Я втратив 25 кілограмів ваги, і ми розуміли, що нас готували до чогось. Ми дуже рано знали, що нас використовують для російської пропаганди, тобто смертельний вирок був більше для ем, Росії для того, щоб показати, що ми найомники, але я ніколи не був найомником, я е, е, мав е, легальний статус проживання в цій країні, і таким чином ми розуміли, що нас просто використовують за п'ять місяців. Шона та ще дев'ятьох іноземців видали Саудівській Аравії. Він повернувся до України і виграв суд проти РФ. Країна-агресорка має виплатити британцю матеріальну компенсацію за тортури в російському полоні. Ми засудили їх. Я пішов на суд в Києві, і ми отримали вердикт, який саме хотіли. І таким чином ми продовжуємо цю справу вже у суді Великобританії are successful, якщо все вийде і в нас вийде вплинути через суд Великобританії, це зможе відкрити можливості всім іншим, яких спіткали такі події, звертатися через суд і отримувати фінансову допомогу і засуджувати всіх винних. Нині шон волонтерить у міжнародній організації, яка займається перевезенням поранених військових, живе з родиною у Дніпрі, знімає відео обстрілів мирного міста, щоб донести правду про війну західній аудиторії. Перше, з 2019 року Україна це мій дім. У мене тут друзі. Я працював тут, платив тут податки. Я провів, провів тут більше свідомого часу, і звісно, коли повертався, коли перейшов кордон, то було страшно. Але я розумію, що мені потрібно побачити друзів, побачити хто зумів вийти з полону в Маріуполі. Я повинен був побачити висновок всіх цих подій, і тому після цього я. Залишився, я зрозумів, що не можу бігти, і що Україна залишається моїм домом, і таким чином я повинен захищати наскільки я можу свій дім. Але при тому розумію, що не можу більше бути в армії. Тому таким чином я допомагаю волонтерською діяльністю, тому що моя дружина також працює в цій сфері, і саме тому ми намагаємось бути корисними чим маємо. Насправді Дніпро неймовірне місто, тому що навіть зараз, в період літа та весни, по річці це неймовірно гуляти і взагалом знаходитись тут, тому що моє улюблене місце це, напевно, парк Шевченка. Також я дуже люблю місцеві паби і так далі. І там, куди я ходжу, я зустрічаюся зі своїми друзями, а також я підключився до спікінг-клабу разом з другом, і тепер по місту ходять 29 від українців, які е, розмовляють майже як певні е, великобританці, е, тому що вони використовують певні фрази, яким я їх навчив Оксана Куновець, Микола Худолій, Дніпро Тіві.